Чуєте, ну це, це реально майже як в Гелендвагені, слухайте. Велика і висока. Тут навіть, знаєш, зручно спиратися. Так от собі став, сперся. На парковці, то ти не відчував її такої, якби, ну, розміру. Мене це веселить. Не знаю, як вас, мене це реально веселить. Люди за це гроші платять шалені. О, хто в нас тут? А в нас тут сьогодні на огляді новенький електричний пікап від Geely Radar R D шість в максимальній комплектації на залізофосфатній батареї. І зараз буде про нього більше деталей і цікавих інформацій. Поїхали! Сьогодні у нас на огляді реально цікава штука. Електричний пікап Radar R D шість чотириста шістдесят Max двадцять четвертого року. Його розробив китайський виробник Geely під брендом Radar, і це вже рестайлова версія. Тобто був дорест, а зараз вийшла повністю оновлена машинка. Цей пікап поєднує передові технології, потужність та реальний стиль. І хоча він народився в Китаї, вже зараз готується зробити свій внесок на світовому ринку електричних пікапів. І це реально не просто машина для роботи. Це справжній партнер для усіх ваших пригод і активного способу життя. Ну що, як бачите, сьогодні ми виїхали прямо в лісочок, тому що саме в лісочку відчувається енергія цієї машини, колеса вже в болоті, ми сюди доїхали абсолютно без проблем. І що вам сказати, цей пікап дійсно дарує жагу до подорожей, бажання кудись на ньому їхати з компанією, з друзями і щось запакувати в величезний багажник. Загалом у нас сьогодні, як я вже казав, максимальна комплектація на повному приводі, і я почну з козирів. Вартість такої машини на повному приводі складає тридцять тисяч доларів. І загалом Radar R D шість представлений у чотирьох різних комплектаціях. Дві комплектації йдуть на задньому приводі, дві комплектації на повному приводі. Одна з повнопривідних комплектацій, як наша, це залізофосфатна батарея, а друга комплектація літій-іонна. І що цікаво, базова версія на задньому приводі стартує від двадцяти п'яти тисяч доларів. Дивимося, що у нас під капотом. Ну, під капотом, коли ми говоримо, то ми, звичайно ж, маємо на увазі про технічні характеристики цього автомобіля. І, як я казав раніше, в нас тут повний привід, тобто стоїть два двигуни, один попереду, один позаду, з сумарною потужністю чотириста двадцять шість кінських сил. Батарея тут залізофосфатна ємністю сімдесят три кіловат-години і запасом ходу за версією сі ел ті сі чотириста шістдесят кілометрів.
Подивимося, як вона буде в реальному житті, який кілометраж вона зможе подолати. Я думаю, що свої триста п'ятдесят кілометрів вона точно зробить. І що ще цікаво, заявлений розгін до сотні чотири з половиною секунди. Думаю, що це мало ймовірно, але свої шість секунд вона точно зробить. Ну а в реальності в нас тут під капотом холодильник, друзі, холодильник, тому що це максимальна комплектація. Тут у нас є холодильник, який працює вже зразу від розетки, який є тут і в багажнику. А що ще цікаво, ми його можемо дістати. Тобто це переносний холодильник. І нести його з собою куди хочемо. Бачите? Радар. Варто ще сказати про габарити цього автомобіля, тому що довжина його складає п'ять метрів двадцять шість сантиметрів. Просто подивіться на цього гіганта. Ширина автомобіля складає метр дев'яносто, а висота метр вісімдесят вісім. Ну і звичайно ж це все реалізовано завдяки високому кліренсу, тому що у деяких місцях кліренс сягає двадцяти чотирьох з половиною сантиметрів. Що ще цікаво, це вага цього автомобіля, тому що важить він дві тисячі двісті п'ять кілограм з максимальною спорядженою масою три тонни. Ну, як вам такий велетень? Це дуже круті показники. Ну що, як вам такі диски? Розмір коліс тут, до речі, ер вісімнадцять двісті тридцять п'ять на шістдесят. Ось такі. І, до речі, вони не різнорозмірні, попереду і позаду стоять однакові. По вигляду досить круто. Цікаво, як вони будуть по довговічності. Я мушу сказати, що навіть незважаючи на цю велику довжину в п'ять метрів двадцять шість сантиметрів, машина виглядає цілісно по дизайну. Мені надзвичайно подобаються ось ці помаранчеві вставки. Вони є, до речі, як збоку ось тут над порогами, так і в передній частині автомобіля. І загалом поєднання кольорів чорний, сірий, помаранчевий з цими хромованими деталями, також оця оптика як попереду, так і позаду, вони дійсно будують, скажімо, такий цілісний образ досить цікавого і красивого автомобіля. Як вам взагалі зовнішній вигляд цього радара ер ді шість? Напишіть в коментах, цікаво почути вашу думку. Варто сказати про оптику, тому що в цій максимальній комплектації стоїть радар Adaptive лед System. Що це означає? Що тут за ту саму тридцятку ви отримуєте вже адаптивні фари, які будуть регулюватися, а, під час того, коли ви їдете, наприклад, вночі по трасі. Щодо заряджання цього автомобіля, в нас, як завжди, на електромобілях, які приїжджають з ринку Китаю, зарядки, точніше зарядні порти йдуть з стандартом джі бі ті. Праворуч у нас розміщений, а, порт повільної зарядки джі бі ті ей сі, а ліворуч стоїть зарядка з потужністю сто кіловат джі бі ті ді сі. Так, я щось не розумію. Батарея шістдесят три, вісімдесят шість, сімдесят три. А, розібрався. Тут загалом є три різні батареї. В базі шістдесят три кіловата, далі вісімдесят шість літій-іонна і в цій комплектації сімдесят три залізофосфатна. Тому якщо теж не можеш розібратися детальніше з комплектаціями, переходь за посиланням на наш сайт, там є більше інформації детальної про усі комплектації цього та усіх інших електромобілів.
Слухайте, ну огляд цього величезного багажника мав бути в кінці, як в принципі і завжди. Але я не міг втриматися, тому що залізти в цей багажник, ну мені вже прям дуже сильно хочеться. У нас тут є ось такий відкидний зад, на який, звичайно ж, можна присісти за потреби або використати його як столик. І ось тут доставлена зверху така, як це, дашок, так, який відкривається з ключика. Давайте спробуємо. Я думаю, що цей дашок насправді досить крута штука, особливо для наших кліматичних умов, тому що вода не буде затікати. Ось так він відкривається. І тут в нас, увага! Найбільший багажник в історії наших відеооглядів ємністю тисяча двісті літрів. І я вважаю, що це одна з найголовніших переваг саме цього автомобіля, адже це пікап. В цій комплектації в нас є ще ось такий окремий блочок, і це, можна сказати, екофло на колесах, тому що тут, увага, є шість додаткових розеток. Дві розетки ось такі дванадцятивольтові автомобільні і чотири розетки, з яких дві з європейськими входами на десять ампер і дві з китайськими входами на шістнадцять ампер. Хочеш більше інформації та топових пропозицій зі світу електромобілів, вживаних та нових машин з усього світу? В нашому телеграм-каналі є круті пропозиції. Електромобілі з США, Європи та Китаю. Усе це в одному місці, без спаму, тільки правильні пропозиції. Підписуйся. Так, ми п'ємо каву на природі, яку ми приготували з кавової машинки, яку ми взяли з собою, скориставшись ось цією розеткою в багажнику радара ер де шість. І це не те, не все, що він може стягнути, тому що ви спокійно ще можете одночасно підзаряджати телефон, ноутбук, будь-що. І, ну, ви розумієте, якщо кавова машинка працює від радара, то будь-що, в принципі, з електроприладів буде працювати. Можна просто насолоджуватись життям. Друзі, а поки ми п'ємо каву та насолоджуємося природою, не забуваємо, що все це можливо завдяки Збройним силам України, які ми активно підтримуємо донатом і закликаємо підтримати вас. Будь ласка, відправте хоча б п'ятдесят гривень як вартість цієї кави на збір Стерненка, на русорізи, і давайте будемо разом рухати нашу країну до перемоги. Саме в цій комплектації Max салон в нас унікальний і виконаний повністю з екошкіри, з дуже цікавими вставками темно-зеленими, з чорним, з перфорованими сидіннями. І, як на мене, матеріали, ну, досить високої якості. Сидіти в цих кріслах достатньо зручно. Класна бокова підтримка і насправді все досить ергономічно виконано, я б сказав, навіть класично, тому що є механічні кнопки як на мультикермі, так і навіть на панелі для управління клімат-контролем, і для багатьох це точно буде плюсом.
Давайте ще детальніше подивимося на мультимедійну систему. Вона тут на відкритому андроїді, хоча англійської мови з заводу в нас немає, але подивимося, я думаю, що нам вдасться вирішити питання для того, щоб перекласти її як мінімум на англійську мову. А мультимедіа не є супер шустрою, швидкою, але цілком достатньою для керування цим автомобілем. Як бачите, досить багато є підпунктів управління тою самою розрядкою для того, щоб включати та виключати розетку в багажному відділенні, розетку в передньому відділенні. Це все регулюється з мультимедійної системи. Звичайно ж, у нас є камери триста шістдесят на цьому автомобілі, вони досить непоганої якості, є три де-моделювання, ось таким чином відображається автомобіль в нас на екрані. А от щодо з'єднання мобільного телефона з мультимедійною системою, в нас доступно з заводу лише CarLink. Apple CarPlay, наприклад, тут немає. Є, звичайно ж, бездротова зарядка для телефону вже з вентиляцією навіть. Також є швидкісна Type-C зарядка на шістдесят п'ять ват. Є в нас тут така ніша з двома підстаканечками, один глибший, другий трішки плиткіший. І ось тут є невеличка ніша для зберігання речей, до речі, куди дує кондиціонер, тобто може бути типу як міні-холодильник. Навіть місце для зберігання окулярів теж є в цьому автомобілі. Як зібраний салон, подивіться, консоль центральна тримається, екран не хрустить, тут нічого, ні пластик, ні тут, де м'які частини теж не хрустить. Як на мене, якість збірка доволі на високому рівні, і я насправді дуже приємно вражений цим. Тут є гачок для якогось пакета, наприклад, і, звичайно ж, тут додаткова ніша для зберігання речей. До речі, навіть є в комплекті вже відеореєстратор, він буде висіти десь тут. Це теж непогано. Загалом у нас в автомобілі присутньо аж сім режимів поїздки: від еко, комфорту, спорт, зимового режиму, режим по болоту, режим по бездоріжжю в горах, а також режим для проїзду води, вона теж це може. Ну і щодо ось цієї приборки, вона теж досить інформативна насправді, тому що тут відображається абсолютно уся інформація, як про розхід. Також сюди можна вивести навігацію, подивитися усю інформацію про мультимедійну систему, про підключений телефон. І погляньте навіть на цю дверну карту, де дуже ергономічно та круто поєднали пластик ребристий з зеленою шкірою, чорною шкірою. І все це в комплексі виглядає реально досить красиво. Ну і задня частина автомобіля. Перед тим, як сідати сюди, покажу вам ще одну цікаву штуку, тому що тут є ще додатковий багажник для зберігання речей, як під цим сидінням, так і під ось цим. Тут можна зберігати, в принципі, будь-що, що вам заманеться. Нахил сидінь задніх, звичайно ж, не регулюється, як і в більшості пікапів. Бачу відразу, що є ще одна розетка на два і два кіловата, ще одна розетка. Блін, тут тих розеток дуже багато насправді. Щодо взагалі посадки, а, ну дивіться, не скажу, що задній ряд якимось великим комфортом особливим можна відмітити, але ну, я сідаю сам за собою. Місця для колін цілком достатньо, місця для голови теж достатньо. Підлокітник з підстаканничками теж присутній, панорама відкривна з люком теж є. Як на мене, це більш ніж достатньо для електричного пікапа за тридцять тисяч доларів. Так, до речі, тут можна ще відкрити Багажник задній і лампочка. Блін, до речі, є лампочка. Ну, давай подивимося. Та, дивись, реально, тут є ще лампочка для підсвітки в багажник. Це теж круто. Круто те, що Geely придумало дуже багато цікавих комбінацій для цього багажника, адже можна туди доставити і додатковий тент для кемпінгу, також спеціальні кріплення для велосипедів і навіть спеціальну базу для дрона, який може зрошувати е, землю, поля і приземлятися на багажник цього пікапа для того, щоб дозаправлятися рідиною, хімією для зрошування цієї землі. Ну і що? У нас сьогодні, звичайно ж, наша рубрика улюблена «Набір подорожника», але, як бачите, версія у нас сьогодні розширена з додатковими дровами, колесами, возиком, кавоваркою. Тому що ви скажете, що нам ці тисяча двісті літрів, цифри ні про що не говорять. Покажи на практиці. Давайте це все завантажимо і подивимося, скільки ще місця залишиться в багажнику радара R D шість. Поїхали! Чікс. Не одну запаску, дрова, лижі, возик. Ну і кавоварка. Куди ж без кавоварки? Хто їздить без кавоварки, так ще й в машині. І я вам скажу чесно, що я більш ніж певний, що ще така сама кількість речей сюди би помістилась. Це не Tesla Cybertruck, де в нас є кнопочка тут. Sorry, хлопці, але за тридцятку треба і трошечки тягнути руками. Закриваємо на ключик. Опа! Звук геліка за двісті п'ятдесят тисяч. <laughs> Ну що, як вам такий багажник ємністю тисяча двісті літрів, де наш набір подорожника, розширена версія, абсолютно без проблем вмістився? Напишіть в коментах, що ви думаєте взагалі, це наскільки це реально практично, бо ну, мене це просто, не знаю, вводить в якийсь екстаз, це дуже весело. Так, ну і що? І зараз, звичайно ж, тест-драйв радара R D шість заводимо і поїхали. Поїхали! Поїхали! <laughs> Такий хижак, знаєш, вилазить поміж дерев, такий у-у-у, радар такий. Загалом посадка в мене особисто на водійському сидінні доволі зручна, є відчутна бокова підтримка, кермо теж достатньо класного розміру, комфортне і, що важливо, добре відображається панель переді мною. Мені не дуже зручно розташування екрану центральної мультимедійної системи, тому що, як на мене, воно трішечки задалеко від моєї руки, хотілося б трошечки ближче. Ну і загалом оглядовість в автомобілі достатньо хороша. Стійки, можливо, трішечки заглибокі, можливо, при крутих виворотах будуть заважати оглядовості для того, щоб побачити, чи нема пішоходів, але ну, вікно вітрове досить великого розміру, і, що важливо, що дзеркала бокового виду та й оце заднього виду, воно, вони досить великі і, ну, інформативні, скажімо так. Даємо повний газ. Ну, Ну, слухайте, я не скажу, що тут, напевно, навіть і п'ять секунд буде по відчуттях. Ну, ривка як такого майже немає. Та що, до речі, мені незвично, це те, що коли ти переключаєшся між передачами, наприклад, з задньої на передню, ти обов'язково проходиш через нейтральну передачу. Тобто, в більшості, ну, напевно, у всіх машинах, коли я включаю з задньої на передню, я просто клацаю вниз і в мене включається передача драйв. Тут мені треба два рази опустити рычажок вниз, щоб включитися на драйв, тобто нейтралку пропустити якби не можна, та? Ну, це дивно трошечки. А, так, зараз ми їдемо от по бруківці, а, по такій вистеленій бруківочці, і зараз буде лежачий поліцейський, доволі високий, проходимо його на швидкості двадцять. Ну, слухайте, я не скажу, що тут підвіска якась тверда. Я вважаю, що вона досить м'яка. Більше того, при такому кліренсі лежачий поліцейський для мене взагалі не питання. Абсолютно. З відгуків власників в Китаї всі говорили про те, що радар, ну, реально його розхід відповідає, а, точніше, його запас ходу відповідає заявленому. Але я не вірю в то, в то, що ця машина проїде п'ятсот кілометрів на одному заряді. Слухайте, у нас, до речі, тут класна зараз пряма. А, так, включаємо спортрежим. Давайте ще раз попробуємо розгін. Ось так вона набирає. Сотня. Ну, та ні, тут точно нема п'яти секунд. сто відсотків. Ну, там чи менше п'яти, точніше, мало би бути. Блін, дуже гучно оці сигналізують про вихід з полоси. І я розумію, що це не машина для траси, що це машина не для швидкої поїздки, так, а це машина для насолоди, от для таких речей. А по лісу довжина її дається в знаки. Не в позитивному плані, так? <laughs> Тому що зад вже відчувається, що мені тут його трошечки забагато, щоб вміщатися делікатно між деревами, бо ми їдемо по лісочку, відповідно, тут є дерева, ми мусимо їхати максимально обережно. Ну, слухайте, ну, по такій дорозі вона справляється абсолютно, абсолютно без проблем. Не, типу, стабільна підвіска. Я не скажу, що ця машина там конкурує з Прадіком чи з Крузаком, та, по прохідності. Однозначно ні. Але вона добре виконує свою функцію. Вона їде по бездоріжжю, якщо поставити сюди достатньо адекватну резину для такої поверхні, як болото, вона перевершила мої очікування. Вона дарує приємні емоції. Може мені стати джипером? <laughs>
Ми, як завжди, приїхали на підйомник, щоб показати вам з-під низу, як виглядає підвіска та днище автомобіля Radar R D шість. Нагадаю, це величезний електричний пікап. Відповідно, цей автомобіль оснащений незалежною передньою підвіскою типу Макферсон, яка забезпечує чітке зчеплення з дорогою. Це повний привід, отже, позаду є ще один мотор, так само, як і попереду.
А задня підвіска – це багатоважільна підвіска, яка не лише поглинає удари, а й підтримує ідеальну траєкторію руху під час маневрів. Це реально відчувалося на нерівностях, і скажу так, підвіска нібито одночасно і твердувата, і без проблем справляється з усіма задачами. Попереду і позаду стоять дискові гальма, і важливо теж, що є захист повністю днища, як переднього, так і заднього мотору, хоча це пластикові захисти, але так само захищена і батарея в повністю металевому кожусі, що не дасть пошкодити ваш автомобіль. Напишіть в коментах, що думаєте про технічну частину.
Ось такий в нас вийшов нестандартний тест-драйв цього разу та огляд цього крутого електричного пікапу. Тож давайте перейдемо до підсумків. З плюсів точно варто виділити дуже крутий та великий багажник, а також загалом розмір автомобіля. Також надзвичайно потужний двигун, точніше два двигуни сумарною потужністю чотириста двадцять шість кінських сил. Ну і звичайно ж, як для мене, абсолютно комфортний та цікавий салон. З мінусів, в першу чергу, хотілося б звернути увагу на недостатню шумоізоляцію, якщо ми говоримо про швидкість там поза сто кілометрів на годину. Також, як на мене, мультимедійна система могла би бути трішки сучаснішою і, скажімо, швидшою в реакції на те, що ти хочеш від неї отримати. І третім мінусом, ну, для мене, насправді, мені би хотілося трішки більше місця позаду, адже все ж таки це великий пікап. Друзі, я всім вам вдячний за перегляд. Будь ласка, підтримуйте нас лайками, коментарями та підпискою на наш канал. Зустрінемося у нових відео.